Все-таки історія Єлизавети – це історія кохання. Ну, тобто тут така червона важлива лінія, це надзвичайна ем, історія, коли, ем, я, можливо, спочатку почну так, коли Гаральд, ем, ем, вже пізніше він суворим став, а тоді ще він був зовсім підлітком, йому майже десь п'ятнадцять років було, разом з Магнусом Добрим. Також дуже мало ми знаємо про цього Магнуса, але він також пізніше став королем. І я думаю, що саме Магнус зростав разом з Єлизаветою при Києві. Тобто вони, мабуть, дружили, бавились разом, бо вони були взагалі однолітками з Єлизаветою. І оці двоє майбутніх королів е, втікають, бо вони шукають політичного притулку. Тобто вони в Київ саме вибирають як безпечний для них, ем, куди вони можуть ем, ну, спасти життя. Тобто вони були ем, біженцями, вони були в Києві як політичні біженці тоді. І я кажу ще раз, що це дуже важливо, бо це така історія, яка ніби як тисячу років перевернулась. Та? Тобто тоді вони приїжджали в Київ, а зараз Норвегія приймає стількох біженців з України. І це теж дуже важливо, бо ем, це така якби тисячолітня, так, показує, наскільки ми один одного підтримували. Ем, і завдяки оцьому е, поїздці Гаральд там знайомиться з, з Єлизаветою. Ем, цю історію, мабуть, трошки відомо, що вона, Ярослав Мудрий не дозволяє одружитися з, з своєю донькою. І тоді Гаральд вирушає на свої подвиги, на свої подорожі. Про це також є декілька книжок норвезьких, деякі